Всім доброго дня! Сьогодні в нас трошки намист і знову трошки індійських красивих прикрас. Хочу показати красиві намиста з блакитного чи синьо-зеленого апатіту. сорок шість сантиметрів, коротенькі, тут можна поставити якусь підвісочку, срібні кульки, приблизно чотири-п'ять міліметрів, чотири міліметри діаметр на срібній фурнітурі. Колір камінців синьо-зелений. На відео от як ніби більш голубенький він. Він такий зеленуватий насправді. Це наш апатіт. Дуже приємний камінь. Приємно носити з якимось, з якоюсь підвісочкою. дев'ятсот гривень вартість. Далі сорок чотири сантиметри, чорна шпінель чотири міліметри, вісімсот п'ятдесят гривень. Також класно на ювелірному тросі з ювелірною, е, зі срібною фурнітурою. Чорна шпінель. Красиво переливається, вона взагалі така сама по собі дуже цікава. Для тих, хто любить чорний колір. Буває тонша, буває трошечки, ну, напевно, сама товстенька, що в нас була, це десь п'ять міліметрів. От. Сама крупна маю на увазі. Це така середній розмір. Мені, в принципі, більше цей подобається, того, що вона якось помітніша, мені здається. І за сімсот гривень шпінелька зовсім-зовсім така тоненька, зараз десь один і вісім міліметрів, сорок два сантиметри довжина. Ось так вона виглядає, і ось так, якщо їх подивитися разом. Бачите, вона такий, немов ланцюжок. Їх дівчатка скоріше для хрестиків якихось беруть, або кому, в принципі, подобається, щоб було трошки-трошки, <laughs> трошки-трошки тої прикраси, якщо можна так сказати. Тут також є срібні кульки, але тут, а, по центру є кульки срібні. сімсот гривень тоненька. Від вісімнадцяти з половиною до двадцяти одного сантиметру це в нас браслетик з хризолітами, ось такими в лапках, у раді-, радіюванні.
Трохи такий якийсь цей жорсткенький елемент. Не можу зрозуміти, чого. Чого ти не такий. Він жорстко закріплений і не поправляється. Так, до двадцяти одного сантиметру довжина. Ось таким чином тоді це буде у нас на руці. Просто якщо він попаде на бік, то він буде таким чином стирчати. Також не дуже добре. Цікава історія. Хризоліти шість на чотири, красиві, крупненькі. Ні, навіть, навіть трошки більше, мені здаються. сім на п'ять. От, у нас були з вами шість на чотири також доріжки, але вони там не гор-, не регулювались по розміру. Ось цей варіант браслету, дівчат, чотири тисячі гривень вартість хризоліти. чотирнадцять грамів вага браслету. Далі намисто п'ятдесят один сантиметр з е, аметринчиками. Ось такий тут замочок, ось таке колечко. Воно, в принципі, зручно і вдягається, і розстібається. Цей жовтий тут є. І тут ще трошки гірського кришталю по центру набрано через бісеринку. Таку. сімсот гривень вартість на сріблі. Приблизно до десяти міліметрів розмір намистинок. Ось ця в нас вісім дев'ять десь. Ось ця трошки навіть більше. Ну, всі різної форми. Хризоліт сорок три сантиметри, коротенький сорок три сантиметри, вісімсот п'ятдесят гривень, так само на сріблі, три міліметри. Зі срібними кульками по центру. Якщо у вас є якась підвісочка хризоліта, вона би сюди красиво підійшла. У мене є тільки світлий аметист. Ось такого плану. Також цікаво. Тут, бачите, нерівний ось такий трикутничок. Підвіска дві тисячі шістсот гривень вартість.
Ось такий тут колір хризоліту. Димчатий кварц. Раухтопаз. вісімнадцятий розмір. Ось така подвійна каблучка. От, дівчата, на сережки є, а на каблучку немає. Може б хто хотів окрему каблучку. три тисячі двісті гривень, сімдесят сім доларів вартість. Сам комплект класний. Я маю на увазі обидві позиції класні, тому що такі трирядні довгі сережки п'ять з половиною. І каблучка також така модель поцілунок. Ну, це те, що просто рідко буває, зазвичай по одному камінчику. В кого карі очі, то такі камінці підкреслюють, ну, красиво підкреслюють. Якщо інший колір, то також красиво відтіняє. Тут, в принципі, не обов'язково дивитися, <laughs> щоб кольори співпадали. Це просто так здалося, що от би його на дівчинку з карими очима. Красивий ось такий кулон Геліотіс. Досить такий прям крупний-крупний, п'ять сантиметрів або шість з половиною разом з вушком. тисяча п'ятдесят гривень вартість, така крупна раковина. Чорний красиво переливається. Ось ця лицева частина, мені здається, що вона ідеальна. Вона дуже красиво переливається. Це така радуга по самій перлинці. Я її також бачу, але чогось вона все-таки на телефоні сильніша. Я маю на увазі, що я без телефону її також бачу. Ну, в принципі, це так само, як чорний геліотіс і переливається, нічого нового. Так, у мене дівчатка питали браслети зі шпінельки. Ось такий варіант, наприклад, буде. Це три міліметри на зап'ястя шістнадцять-сімнадцять сантиметрів приблизно. Мені він на шістнадцять трохи вільний, тобто можна ще коротше зробити. Зі срібною ось цією кулькою. Ну, вона закриває саме той вузлик, де, ну, зав'язана ось ця, е, як її сказати, резиночка. Вона така, як лесочка, як, тя, як тянуча лесочка. Ось так. Такий браслетик чотириста гривень вартість. Чорна шпінель три міліметри. У вісімнадцятому розмірі аметист, ось такий кругляш, це я її вже показувала, нічого, ще раз покажу. Тут в каблучці рожевіший аметист, ніж сережка. Така дуже красивий колір. дві тисячі вісімсот гривень, одинадцять міліметрів, шістдесят вісім доларів.
Далі, празеоліт тут в мене у розмірі дев'ятнадцять. У розмірі дев'ятнадцять, ось такий. Розмір камінця сімнадцять, тут трохи більше. Дуже красивий комплект. Ну, тут просто камінець, нічого зайвого. Овальна форма. три тисячі чотириста гривень вартість. дев'ятнадцятий рівно розмір. Бірюза зелена, чокер, тисяча двісті гривень, сорок чотири сантиметри. Тут і на сріблі, тут є і зелена, і голубенька. Світла така, світло-голуба. Різні, різні намистинки. По центру тут кульки можна поставити, якщо у вас є, може підвісочка. А в мене ж була підвісочка, тільки вона в мене щось була зелена. Дівчата, це прикол. Так, ось така підвісочка, вона невеличка, два з половиною сантиметри або чотири, три з половиною разом з вушком. Тут вона більш така жовта, так ось виглядає позаду. І, в принципі, на намисті, ну, сюди б якби трошки більш блакитну, але ця вона просто невеличка така, і, в принципі, також підійде і красиво буде виглядати. Або, навпаки, до цього, до цієї зеленішу. Але і так можна поєднати кольори. Тут так само є зелена бірюза. Так що, в принципі, підходить просто тут, тут, як я бачу, переважно така синя. Вартість підвісочки тисяча триста гривень. От. Ну, вона просто невеличка. Флюорит сорок вісім сантиметрів. Ось такий зелений з фіолетовим. Тут такий прикольний кубик, цей куб. На сріблі крупний карабін. сорок вісім сантиметрів, дев'ятсот п'ятдесят гривень. У нас е, минулого разу, ну, не, не минулого, а ще, ще пізніше, бу-, була зовсім коротенька. Ця крупніша і довша ниточка. Ну, намистинки самі. Набрано через світлий флюорит. Ну, ну, дуже красиво гармоніює між собою. І от, бачите, тут маленькі намистинки, вони також, ну, не, не в тон, а хоча, в принципі, в тон.
Ось така цікава ідея. І тут маленькі намистинки. Просто самі ниточки, вони короткої довжини зазвичай приходять, тому потрібно ще туди щось додавати. Або брати вже дві нитки, але це ж і на, на ціні вже буде видно. Ну, в принципі, тут у нас також поєднано два види намист. Наостанок сьогодні у розмірі вісімнадцять з половиною комплект ось такий. Тут у нас хризоліт, топаз і світлий цитрин. три тисячі чотириста гривень вартість. Також такі трирядні прикольні сережки. А каблучка, бачите, одинарна. Так, чотири з половиною довжина. Світлі, красиві такі прикольні камінці. Я маю на увазі, коли три кольори поєднують, мені так дуже подобається. Не знаю, як вам, напишіть, будь ласка. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.